Ми вас вітаємо на новому курсі Mobile Application in Swift. Сьогодні ми подивимось на те, що це за напрямок та що потрібно знати, що взагалі потрібно для того, щоб почати програмувати на Swift та писати мобільні аплікейшени для iOS. Почнемо. Що перш за все нам знадобиться? Ми можемо вести розробку на Swift завдяки такому чудовому інструменту, як Xcode. Xcode – це, ну, досить різ, різнобарвна така програма, яка вам дозволяє робити аплікейшени, які будуть створюватись на базі язика Swift. Вони представляють собою платформу і е, досить просто та бистро компілюють все у своєму додатку. Тобто е, все, все це середовище для розробки включає у себе всі необхідні елементи, інструменти, е, заготовки, які будуть допомагати нам працювати з аплікейшенами. З чого все починається? Перш за все, нам потрібно встановити Xcode. Йдемо на е, сайт developer apple крапка com і е, встановлюємо, качаємо і встановлюємо Xcode тієї версії, яка потрібна вам. Е, тобто, якщо у вас е, macOS версії, там, наприклад, самої нової, ви е, там можете брати і ставити чотирнадцятий Xcode. Якщо е, у вас більш, наприклад, стара операційна система, ви дивитесь, е, де, ну, яка Xcode вам буде м, підходити. Е, також на цьому сайті подробніше будуть у ссылках. Давайте розпочнемо. Що нам потрібно? А, так, Xcode досить е, мощний інструмент для розробки, але нам потрібні е, певні етапи для того, щоб ми е, могли почати розробку. Це перші, перші і другі шаги. Перший крок – це встановлення його, другий крок – запуск і компіляція. Сьогодні ми це зробимо. А, а по-перше, ми хочемо сказати спасибі веб-школі webyk крапка net, яка пропонує отримати знання з різних напрямків. Якщо у вас будуть виникати запитання по ну, жодному з курсів з цих напрямків, ви можете записатись на або індивідуальні уроки, або на уроки постійні, які там будуть складати з запланованих занять. Тут є як Swift, так і Flutter, Dart та більшість мов програмування, які тільки є на е, сьогоднішній день в актуальних у е, вакансій, де можна вибрати більш-менш певний напрямок та подивитись на те, як, який план буде на кожен із цих напрямків. А ми переходимо вже до самої розробки, що нас буде цікавити. Після встановлення Xcode перед вами буде відкриватись таке меню, де ми зможемо створити перший свій project. Для цього ми вибираємо Create a New Xcode Project. Далі у нас буде відкриватись у application вибір, якого типу ми хочемо зробити application. Ми будемо в даний момент вибирати App. Далі вибираємо Next і задаємо ім'я нашому проекту. Там Test App. Так, в мене вже є е, тест з назвою Project Test App, я його називаю Test App два. Use Core Date ми не, не включаємо чекбокс. Include Tests буде означати, що у вас вже буде додавлений ісходний е, приклад для компіляції запуску там банального якогось Hello World. Далі ми нажимаємо Next і вибираємо, куди ми це все будемо копіювати. Е, і вибираємо ту папку, яка нас цікавить. Е, наприклад, давайте створимо app codes, наприклад, два. Нажимаємо Create. Так, і Create. Create Git Repository можете ставити, можете ні. Це не, ну, ні, ніяк не важливо. Так, enough information was successfully by version control system fix. Тобто, якщо він буде спитати насчет, е, які там є, можливо, вспливуть помилки, да, і пофіксити їх, вибираємо пофіксити. Перед вами відкрилося е, ісходні приклади, які я казав, для е, всього application у. Давайте спочатку подивимось на те, як е, взагалі влаштована ця структура. Тобто ми е, створили проект під назвою Test App два, да, і у нас є такі м, фолдери, як Shared, iOS, macOS, Tests і Test macOS. На даний момент нас цікавить лише Context View в Swift, тому що з нього ми будемо робити усі кроки наші. І якщо е, далі ми будемо пересикатися з іншими папками, е, то в даний момент ми звертаємо нашу увагу лише на е, От цей файлик Content View Swift. В нього е, є розширення Swift, так, і в цей, в цей момент ми е, робимо висновок, що вже на нашому е, Swift е, пишеться цей ісходний проект. А що нам тут вже пропонує мова Swift? Дивіться, е, це базовий Content View, тобто це базовий файл, який нам допомагає е, зробити так, щоб була можливість е, запустити каркас нашого application у і зробити це так, щоб було ну, все, все необхідне. Починається все з підключення Swift U I, тобто це клас, який дозволяє нам взагалі малювати якусь оболонку для нашого application у. Я нагадую, що ми будемо створювати мобільний application. Ми зараз виберемо, для якого е, типу гаджету це буде, мабуть, це буде якийсь iPhone, е, але все, все одно починається з нашого, на, нашого методу структури. А, але оболонка дає це все можливість робити Swift U I. Далі, після підключення, ми пишемо е, в Content View, це та, ну, як сказати, е, стартова функція, да, або стартовий метод, який нам дає можливість створити м, точку збірки. Да, тобто е, в нас вже є певне, певна властивість view, тобто ця оболонка, де ми створюємо змінну body, в якій є об'єкт, де, певна сам view, в якій буде виводитися текст Hello World. Padding – це вже буде більш для дизайну. Ми про це пізніше будемо в інших уроках розмовляти, але е, текст буде со старту е, виконувати роль е, виводу якогось контенту на екран. Це перше, що нам потрібно тут е, знати, і е, на іншу, на інший метод ми поки що не звертаємо уваги. А далі ми будемо намагатись це все зробити зборкою. Дивіться, у верхньому меню в нас є вибір гаджету, який ми хочемо. Наприклад, ми будемо намагатись це зробити на, ну, наприклад, на iPhone одинадцять. А, що потрібно сказати? Що Xcode досить зручна і цікава I D E, тому що тут взагалі зібрані всі гаджети, які вже можуть бути актуальні, та їхні версії, вже всі тести вони пройшли та відмінно працюють. І вам не треба буде там підключати окремо там якийсь там гаджет, устройство та е, як, щось якусь наладку робити. Це вже досить круто тут зроблено. Тому ми просто вибираємо далі кнопку Play або запуска і дивимося, що буде происходити. Так, він намагається запустити наш гаджет. І ми бачимо, вже підгрузився iPhone одинадцять, та зараз щось повинно на кшталт тексту зробити вивід на екран. Ось бачимо і текст. Тобто той текст, який ми зробили от тут, так, от текст Hello World, ми вже бачимо і на нашому екрані емулятора, і він по центру сторінки та по центру всього application. Тобто ми можемо сказати, що в нас вже є application, так, в якому є е, оцей текст, і він взагалі вже добре поміщається по центру. Якщо ми щось змінимо, наприклад, давайте нам напишемо Hello Swift, що нам потрібно, щоб воно е, як, якось змінило весь, весь цей контент. Да? Ми зупиняємо отладку, ми бачимо, що і на айфоні е, вже вона зупиняється. Потім знову запуск. І дивимося, що вже є. І вже є Hello Swift. Ось такими нескладними рухами ми можемо зробити перші, перші кроки для створення нашого application у. І е, для вас буде домашнє завдання — це створити те ж саме. Тобто е, робимо, скачуємо Xcode, перший крок, да, досить просто, е, встановлюємо його е, і робимо Create Project, да, як робив зараз я. Е, вибираємо любу, любий гаджет, який вам там більш подобається із, із тих, що в нас вже є. Да, тут великий список. А, і пробуйте на ньому з ходу е, запускати, ну, компілювати весь цей код. Е, щось напишіть там в тексті, Поміркуйте над, над тим, як зробити переніс строки, наприклад, тобто, щоб, наприклад, наш Hello Swift було е, на двох строках написано, да? Тобто перше Hello, потім Swift на другій строці. Е, по, поманевруйте трохи з цими, з цими моментами та е, зробіть ось щось подібне, а далі зустрінемось і будемо пробувати більш цікаві речі. До побачення, хай щастить!